А чи знаєте ви, що таке РЕЗ? Це режим експортного забезпечення. Для кого він та коли почне діяти? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою «Семінар». З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набирає чинності постанова Кабінету міністрів про запровадження режиму експортного забезпечення. Вказана постанова регулює певні особливості оподаткування експорту певних видів сільськогосподарської продукції. До постанови складено окремий перелік видів товарів, до операцій з експорту яких запроваджується режим експортного забезпечення, серед яких мед, горіхи волоські, пшениця, жито, ячмінь, овес, кукуруза, олії та інші товари. Відповідно, ми з вами вже маємо відповідь на питання, кого саме стосується режим РЕЗ – лише експортерів сільськогосподарської продукції, що чітко визначено в переліку. Коли ж цей режим діє? В період дії воєнного стану. Особливості здійснення операцій з експорту окремих видів товарів у період дії воєнного стану, що і є тим самим режимом експортного забезпечення, визначені статтею дев'ятнадцять прим два Закону України про зовнішньоекономічну діяльність. Відповідно вказаної норми забороняється експорт продукції, що затверджена переліком, про який ми сьогодні вже говорили, для юридичних осіб, які не є платниками податку на додану вартість, згідно з Податковим кодексом України. Також забороняється експорт окремих видів товарів, якщо ціни, вказані в контрактах, є нижчими, ніж мінімально допустимі експортні ціни для цих видів продукції. Відповідно, постає наступне запитання: хто і як регулює ці мінімально допустимі експортні ціни? І для цього Кабінетом міністрів України прийнято окремий порядок затвердження мінімально допустимих експортних цін на окремі види товарів. Мінімально допустимі експортні ціни на окремі види товарів з урахуванням умов поставок визначаються у доларах США за один кілограм. Розрахунок рівня таких цін розраховується з врахуванням умов поставки, інформації, отриманої від митниці та інших факторів. Підписуйтесь на YouTube канал «Семінар», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше наших колег, ставте лайк під відео. Міністерство аграрної політики визначає мінімально допустимі експортні ціни кожного виду товарів з урахуванням умов поставок щомісяця до десятого числа. Мінімально допустимі експортні ціни застосовуються з дня наступного за днем їх розміщення на офіційному веб-сайті Мінагрополітики.
Оскільки режим експортного забезпечення стосується платників П Д В, саме для них є і певні особливості у оформленні вказаних операцій, здійснених у вказаному режимі. До дати запровадження режиму експортного забезпечення на підставі відповідного рішення Кабінету міністрів оподаткування податком на додану вартість операцій з експорту окремих видів товарів, складання податкових накладних за такими операціями та їх відображення в декларації з податку на додану вартість здійснювалися в загальному порядку. До порядку ведення єдиного реєстру податкових накладних, що затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року номер дванадцять сорок шість, внесені зміни до реєстрації податкових накладних, у яких відображена операція з вивезення за межі митної території України товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення та розрахунків коригування до таких накладних, здійснюються з урахуванням таких особливостей. Реєстрація зазначених податкових накладних та розрахунків коригування надсилається квитанція протягом трьох операційних днів з дня їх подання для реєстрації. Реєстрація зазначених податкових накладних розрахунків коригування скасовується через тридцять календарних днів з дати реєстрації податкових накладних, протягом яких на відповідні товари не було оформлено митну декларацію, що підтверджується даними Держмитслужби. У такому випадку до Є Р П Н вносяться відомості щодо податкових накладних та розрахунків коригування, яких скасовано, а також формується квитанція в електронній формі про скасування реєстрації зазначених податкових накладних чи розрахунків коригування, яка і надсилається платнику податків протягом операційного дня. У такій квитанції зазначається дата і час її формування, реквізити податкових накладних та розрахунків коригування, реєстрацію яких скасовано. П Н РЕЗ складаються тільки на один вид товару, і це має бути виключно товар, віднесений до категорії товарів РЕЗ. Якщо платник здійснює експорт кількох видів товарів РЕЗ, відповідно має бути складена така ж кількість податкових накладних РЕЗ. Проте митна декларація при складанні податкових накладних РЕЗ не заповнюється. Інформація про дату і номер митної декларації зазначається тільки у розрахунках коригування, які складаються після завершення митного оформлення.
Крім того, реєстрація в Є Р П Н податкових накладних РЕЗ, складених за операціями з експорту товарів РЕЗ, також може бути зупинена. Ну і на завершення випуску хочу дати відповідь на питання, яке турбує бухгалтерів сільськогосподарських виробників. Коли ж ставити позначку в стовпчику три два два «Власна сільськогосподарська продукція» розділу Б податкової накладної? Під пунктом другим пункту шістнадцятого порядку тринадцять нуль сім встановлено, що у разі постачання на митній території України або вивезення за митної території України у митному режимі експорту окремих видів товарів, які є власною сільськогосподарською продукцією у розумінні статті чотирнадцятої Податкового кодексу, у стовпчику три два два позначка проставляється. Відповідно до вимог підпункту тридцять третього прим один пункту першого статті чотирнадцятої П К У, власна сільськогосподарська продукція – це сільськогосподарська продукція, сільськогосподарські товари, що підпадають під визначення груп першої двадцять четвертої У К Т З, якщо така продукція вирощується, відгодовується, виловлюється, збирається, виготовлюється, виробляється, переробляється безпосередньо виробником цієї продукції, власником, орендарем або користувачем на інших умовах, в тому числі і на умовах емфітевзису, земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, або на давальницьких умовах. Тобто, враховуючи визначення двох вищенаведених нормативних актів, зрозуміло, що сільськогосподарські виробники в податковій накладній ставлять позначку в рядку три два два. Але за інформацією, наведеною в листі Д П С, що розміщений на веб-порталі Д П С, зазначено, що у графі три два два розділу Б табличної частини податкової накладної до моменту запровадження режиму експортного забезпечення позначка не проставляється. Тобто для тих, хто поставив цю позначку до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, така податкова накладна все рівно є дійсною. І з врахуванням роз'яснень, які визначають суттєві помилки в податкових накладних, така позначка не заважає ідентифікувати операцію, відображену в податковій накладній. Режим експортного забезпечення направлений на спрощення процедури експорту сільськогосподарської продукції. В той же час варто звернути увагу на особливості податкового обліку таких операцій. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, Тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.